Козаки, воїни, державні символи, тварини, рослини, геометричні фігури та багато іншого. Понад п'ятдесят писанок представили юні житомиряни на міському конкурсі «Щоб світилася писанка». Роботи представили у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді.
Традиційно щороку перед Великодніми святами на базі нашого центру відбувається міський етап конкурсу писанкарства «Щоб світилась писанка». У нас тут представлено більше п'ятдесяти робіт різних закладів освіти міста Житомира. Це міський етап перед обласним. І кожен заклад освіти, він, вони пишуть писанки і приносять їх до нас, ми оцінюємо і далі вже вони йдуть на область.
Участь в конкурсі брала молодь в різних вікових категоріях від шести до вісімнадцяти років. І у своїх роботах учасники виражали свою ідентичність та віру у перемогу.
Перша вікова категорія – це шість десять років, середня вікова категорія – це десять чотирнадцять років і е, третя вікова категорія – це п'ятнадцять вісімнадцять років. Е, символи, знаки, ну завжди писанка – це природа, це воскресіння і відродження, тобто рослинні орнаменти, просто геометричні орнаменти, зірки, якісь тварини, тобто могли бути і олені, і коні, і там вазончики, які у вигляді дерева життя біля ніг олені. Діти представляли різні і місцеві писанки, і писали різних регіонів України. Наприклад, була одна дуже така, що ми відмітили, найкраща робота, це представили писанки різних регіонів України. Ось, ну і все мова про, про одне, про мир і перемогу.
В рамках цього конкурсу у Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді провели майстер-клас, участь в якому взяли як переможці конкурсу, так і аматори, яким просто подобається процес створення писанки.
Зараз я беру участь у обласному конкурсі. Ось моя робота, вона називається «Відродження».
Що ти хотіла цим передати?
Ну, якусь радість весни, радість свята. Зараз я малюю писанку. Ось. Тут олівцем зображена тварина і рослини.
Угу. А на твою думку, от який має настрій передати ця писанка? Тваринка, рослини?
Е, ну, напевно, те, що прийшла весна, все розцвіло.
Ну, мені подобається писати писанки.
А що саме подобається?
Е, роз- Коли береш е, писачок, воском і водиш по намальованому орнаменту. Це так, як роз, розмальовка. Ну, це приємно.
Мені подобається, коли малюєш і писачком так само.
Ну, малюю писанку, нам вже Олексій Анатолійович показував, як це робити, тому ми вже знаємо більш-менш.
Все, все, все нормально, все нормально.
Я, ви, я вже обрала, ну, розмальоване яйце, тому Уже малюю воском. Я раніше цього не робила. Е, Оце нам Олексій Анатолійович вже більше розказав про це. Е, І якби, можливо, це стане для мене навіть традицією.
Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису, у якому наші пращури втілювали свої прагнення та віру, вважають митці.
Ми на писанку ми не кажемо, що це, ми не кажемо намалювати писанку, ми кажемо написати писанку. Слово «написати» ми беремо в лапки, але тому що найперші ці міфи, найперші були записані мовою образів, мовою знаків. Перше, що сама ця традиція показує, це хто ми і звідки ми. Тому що ми жили на цій землі дуже, дуже давно, ще, мабуть, до того часу, як не називались українцями. Тобто в нас є там діди, баби, прадіди, тобто і так само і народи. Вони жили, переходили в інші, і ми, мабуть, несемо от, от той звичай, він на цій землі завжди. Тобто це він показує, хто ми. І вона говорить, писанка завжди про одне, це весна, воскресіння і відродження.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.